Буду виживати у своєму світі МАЙНКРАФТ. Моя ціль на сьогоднішнє відео — побудувати собі будинок, який зможе мене захистити від ворожих мобів. Спершу я добуду відео дерево. Добув. Так, крафтимо доски. До речі, я граю на версії 1.20. Палки, меч, сокиру, кайло. Так, мені цікаво, я йду розвідати обстановку. Ну, тут таке дуже цікава ситуація. Тут океан, пустеля, ліс і тайга в одному біомі. І тепер то мені треба визначитися, де я буду будувати свій дім. Ну, мені здається, що десь ось тут. Він в мене буде невеличкий, з камню. Там має бути все, що мені потрібно. Ну, якщо я за цей випуск не зроблю ліжка, то це, я думаю, нічого страшного. Так, тепер я буду робити шахту. Ось, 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 ось. О, я вже аж до заліза докопав. Ну, але я залізо не буду. Як всі нормальні люди, я для того, щоб добути залізо, зроблю собі кам'яне кайло. Так, ставимо верстат і кам'яне кайло в нас. Прикольно. Ну, тут тільки одне залізо було, але це й не дивно. Я думаю, що я добуду собі стак каміння і почну будувати свій дім. Я так думаю. Стак каміння.
Ну, ви скажете, що це дуже багато і довго, але я зараз швидко справлюся. Я вже трошки більше, чим став, але все рівно. Все, йдемо на поверхню. І зараз будемо будувати свій дім. Він у мене буде невеличкий. Десь. У мене буде свій красивий. Тут в цьому всьому. Так, ну, десь. Ні, ну тут буде вхід. А, ну хай ще тут буде. Так, вже починає темніти. Через це треба його добудовувати. Ну, я не знаю, мені здається, що не буде хватити. Мені достатньо цього всього. Тому я ще раз піду. І за матеріалами. Надіюсь, що цього мені буде достатньо. Ні. Я зараз ось тут ось добудую. Надіюсь, мені хоча б на цей слайс, на цю от частину поверхні буде достатньо. Вже почали спавнитися ворожі моби. О, ні, зомбі, не йди до мене. Ні, зомбі. А, дуже погано. О, ні, о, ні, о, ні. Відстань. А, відстань. Не трогай мене. А.
Ось, мені даже достатньо. Ну, раз так, то зараз ми спригнемо і підемо мужньо битись. А! За спини нападають тільки слабаки. Ось, ось, на, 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 на. На тобі, на, на. Ура, мені випала броня. Так, ну тепер то я думаю, що десь півстака мені треба буде. О, ні, скелет. Як ти сюди потрапив? Все, фух. Я справився з цим скелетом. Я не знаю, зараз на свій розсуд наберу. Так, ось які у нас тут коридори великі. Ще цей камінь. Бо я заберу. Бо я, якщо ви не знаєте, перфекціоніст. Ось, ось, ось. Все. Навіть печеньки став, я говорив. Але нам ще на пічку потрібно буде. Без ліжка ж, то ми зможемо прожити. А от без пічки, не думаю, не буде добре жити. Без пічки все-таки ж тепло. Так, ось, ось, о, і якраз нам ще й на пічку буде достатньо. Навіть з запасом трошки. Ось верстат. І ще нам треба буде скриня. Багато нам чого треба буде. Так, ось в мене рівно на одну скриню. І рівно, і якраз на одну пічку. Пічка тут, а скринька ось тут. Ще двері треба буде зробити. Так, ні, ну давайте робити. Швидко, швидко. Двері зробити. Ай-яй-яй. Давайте швидко, швидко. Так, робимо двері. Ура! Зробили двері. Так, ось. Все прикольно. І як я люблю, ми ці непотрібні двері Все ось так ось зробимо. І все. Всім па-па!